Що ж, а зараз, друзі, я пропоную нам трішечки поміркувати, яка професія найважливіша. Як ви гадаєте?
Перш за все, давайте поміркуємо, що ж таке професія. Ким працюють ваші родичі? Чим займаються батьки на роботі? Хто з вас бував на роботі у своїх рідних? Сьогодні ми поговоримо про професії ваших рідних. У кожному куточку України є майстри своєї справи. На Донбасі – шахтарі, у великих містах півдня – металурги, на берегах моря – рибалки, на Закарпатті – лісники, вівчарі. А ще багата українська земля хліборобами. Українці – працьовитий народ. Кожна людина зобов'язана працювати, оскільки без праці неможливо прожити. Дорослі люди здобувають професію, працюють на виробництві, зводять будинки, навчають дітей, лікують хворих, водять автомобілі, розносять листи, вирощують хліб тощо. Щоб стати гарним спеціалістом, людина має багато знати і вміти. Як ви вважаєте, яка професія найголовніша? Так, малята, поганих професій не існує. Потрібно шанувати будь-яку професію. Послухайте вірш Ольги Шнуренко. Столяр в майстерні стругає, стружку збирає в корзинку, потім про яблука дбає, робить їм ліжко узимку. Доярка доїть молоко в корови. Я п'ю щодня стакан і йду до школи. Лікар ліки призначає, якщо захворіли раптом, але кожен добре знає, що найкращі ліки – жарти. Продавець у магазині усміхається привітно. Ця весела господиня продає осінні квіти. Моряк закоханий у море, а в мріях бачить океан і хоче стати командором, здолати бурю й ураган. Листоноша лист мені приніс, затанцюю я йому на біс і дізнаюсь про новини від подружки Катерини. Льотчик обіймає небо синє, і від того дійсно він щасливий. Кухар їжу нам готує смачно, ми за це йому безмежно вдячні. Швачка шиє одяг для людей, в неї так багато є ідей. Прикрашає всіх сучасна мода і хороший настрій нагорода. Всі професії для нас важливі, руки золоті – це справжнє диво. Пропоную вам зіграти у гру «Пізнай професію». Перед вами зараз будуть з'являтися зображення інструментів праці, а ви маєте назвати, кому вони належать. Білий халат, термометр, шприц – це лікар. Указка, ручка, книжка потрібні вчителю. Ложка, ніжка, занок знадобляться повару, так, кухару. Кому потрібні пензлі, фарби, полотно? Потрібні художникові. Сок, лопата, сокира, вогнегасник потрібні Пожежникові, правильно. Гребінець, ножиці, дзеркало, лак для волосся, фен. Це все знадобиться перукареві. Молодці. А ось іще одне завдання. Доберіть слівце. Ваше завдання – добрати назви професій людей за описом змісту трудової діяльності. Електричку водить машиніст. Стіни пофарбував маляр. Дошку вистругав столяр. У будинку світло провів електрик. У шахті працює шахтар. У кузні працює коваль. А хто все знає – молодець.